Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Hyundai Sonata. Автомобіль з Кореї. На газу. два літра газ. З пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Весь в рідній фарбі. Є невеличка притертість на правій двері. Знаю, камера показує. Отут. Так вона приїхала, так і власник нічого з тим не робив. Ось така по салону. Чорна шкіра. Монітор. Автомат. Пробіг сто тридцять дев'ять. Хто шукає такий автомобіль? В хорошому, дійсно класному стані. Місто Львів, Кільцева, шістдесят. Огляд, тест-драйв та покупка.